Товариство, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Розпочинаємо, звичайно, з львівської команди. Вони продовжують збори в Туреччині. Карпати зіграли два товариських матчі. Е, грали вони з Термалікою польською, поступились, на жаль, два один. Ну, різні гравці, різні склади грали. Такі собі голи пропускали. Ну, вже яке це, награємо склад, награються новачки, нічого дивного. І ще один матч, Карпати грали з Железнічаром. І ось такий був склад команди. І перемогли, до речі, дуже приємно, перемогли з рахунком три два. Вигравали два нуль, пізніше пропустили два, і в кінці на дев'яносто шостій хвилині полегенько зробив рахунок три два. Забивав, до речі, ще Краснопір і Клименко. Приємно, забиваємо, погано, що пропускаємо, але це збори, це не грається склад. Ще залишається в Карпат два матчі з Батумі і Динамо сьомого нуль другого і ще з Поліссям. І все. І розпочинається знов українська Premier league. Ну що ж, дивимося далі на Карпати, підтримуємо, вболіваємо і чи будуть якісь transfer. Дуже цікаво. Тепер давайте по АПЛ. Там, як завжди, було гаряче, не без цього. Ліверпуль грав на виїзді з Борнмутом проти команди Лі Забарного, яка зараз просто в шаленій формі. одинадцять матчів підряд команда Забарного не поступалась в чемпіонаті Англії. Це дуже хороша серія. Вони забирали очки в сильних команд і обігрували дуже добре. Ну, знаєте, вони обіграли недавно п'ять нуль Nottingham, це вже насторожувало. Ліверпуль ледве з нічого скатав з Nottingham. А Ліверпуль що? Ліверпуль правильно чемпіонів П С В. Віддихнуло багато, та практично вся основа. Підійшли до матчу в хорошому, як то кажуть, настрої, були настроєні. Знаєте, непогано спочатку виглядав Борнмут, мав момент Семеню, в штангу вдарив. Пізніше ще один момент. Добре, що Ліверпуля сталося це, Гакпо зробив пенальті, Салах реалізував. І далі була непроста гра, знову помилка в захисті, забило, навіть зрівняв рахунок Борнмута, але добре, що там був офсайд. Другий тайм ще були моменти Борнмута відразу там і штанга, і чуть свої не зрізав, двойний рикошет там Ван Дайк з Конате, і ще і сейви Алісона, і біля штанги моменти. Але Ліверпуль скористався своїм моментом. Салах, чомусь його ніхто не зустрічав. Зараз він в такій прекрасній формі, щоб не зустрічати. І, як кажуть, з точки в точку, лівою в дальній два нуль. І гра зроблена, бо ще були моменти і Ліверпуля, і Борнмута, але приємно, дуже важлива перемога над непростим суперником. І це ми тримаємо, як то кажуть, далі відрив від команд. А від кого ми тримаємо відрив? Від Арсенала. Арсенал грав з Манчестер Сіті, центральний матч туру. Ми надіялися, напевно, як вболівальники Ліверпуля, що треба нам, напевно, найкраще було б нічия. Ми бачили, який Сіті календар, ми знали, що Сіті пролізло в Лігу чемпіонів далі.
І що можна сказати, Арсенал дуже класно розпочав. Помилка в захисті, знаєте, вроді би Хосану наварив, а тут Аканджі наварив. один нуль, забиває Одегор. Сіті щось не могло прийти в себе, там Хаверц сам на сам знову була помилка, не забив. Пізніше був момент в Сіті. Старався, ну, скажімо так, Арсенал перший тайм дотримав один нуль. І другий тайм розпочався, знаєте, так, ніби Сіті почало брати ініціативу на свої руки, і ось від навісі Холланд головою забиває, нарешті забиває якомусь ніби важливому матчі. один один. І десь, чесно, здавалося, що ось зараз все перевернеться. Але буквально не пройшло там, буквально дві-три хвилини. Е- Фоден помиляється, можливо, він не бачив, що там ззаді судді, що є Парті. Прям пас на Парті, Парті проходить два метри, б'є, влучає Стонза, рикошет два один. І Сіті мене таке враження після того поплило. Вони тільки відігралися, розуміли, вроді все в їхніх руках. Тут молодий Льюіс, якщо не помиляюсь, гравець Арсенала, Скеллі Льюіс, вісімнадцятирічний, чуть ли не перша гол АПЛ, ще й кому Ман Сіті три один, браво. Сіті щось пробувало, пробувало, нічого не виходило, ще одна атака, Хаверц чотири один, в кінці Арсенал добиває п'ять один, просто розгромна поразка така Ман Сіті, напевно, давно їх так, ну, у них принижило вже того сезоні, але зараз ніхто не міг повірити, що знову таке буде. Браво Арсенал, браво Артета, п'ять один, Арсенал в гонці, болівальники недаремно співали «Ліверпуль, ми тебе не відпустимо». Ну ось так, Ман Сіті поступається і треба думати тепер тільки, напевно, на Лігу чемпіонів. Скорше всього, ну, <laughs> скорше всього, боротьба за чемпіонство в них завершена, але подивимося, там дуже насичено в плані Ліги чемпіонів, бо така команда, як Nottingham, програла недавно п'ять нуль Борнмуту, і що вона зробила з Брайтоном? Правильно, просто їх розгромила, винесла, сім нуль, хто міг повірити, подумати, що таке може бути. Думали, можливо, ось спад піде в Nottingham, та ні в якому разі. Вуд хет-трик, браво команда Шпіріту Санто, летять, летять до Ліги чемпіонів зони. Просто супер. А от кого далі калашматить, це, це правильно, це Манчестер Юнайтед поступається нуль два Крістал Пелесу. І не знаю, таке враження, що там один Бруно грає, на всіх дивиться, просто важко на то все дивитись. Ну, подивимося, що буде далі. Але наразі Манчестер не може свою гру знайти. Можливо, вже цей сезон якось дограють і буде краще з наступного. Пишіть ваші думки, чи зможе Аморім щось перебудувати. Тоттенхем, до речі, переміг. Ну, ось так виглядає табличка. Все дуже цікаво, як завжди насичено. Подивимося, що буде далі, а далі буде, звичайно, цікаві матчі і далі в АПЛ. Боліваємо, підтримуємо. Давайте ще по топ-чемпіонатах. В Ла Лізі сталася сенсація. Реал Мадрид поступився Еспаньол. Еспаньол – це команда з barcelona, це суперник barcelona, але ось хто-хто? Він якраз Еспаньол зробив подарок для barcelona і Атлетіка, забравши очки. Там Реал домінував, мав кучу моментів, жав, жав, жав. До речі, травму Рудігера на пару тижнів вибув, а це перед Тож, ну, матчі це дуже велика втрата. Але Еспаньол, знаєте, як така команда чекав, чекав, real не забуває, не забуває. І один момент він використав, браво, три очки. І цією поразкою Реала скористалися Атлетіко, яке перемогло два нуль Мальорку, і barcelona. Не в простому матчі забив Левандовський. Дуже все важко було, там Ямаль непогано показував, дуже класні фінти, обіграші. Але важливе, головне, три очка. Над Алавесом Барса виграла один нуль. І ось табличка, ми бачимо, Барса вертається в чемпіонську гонку, а десь не за горами нас мадридське дербі. Буде дуже цікаво. Пишіть, хто стане чемпіоном в Ла Лізі, дуже цікаво. Серія А. Міланське дербі. Е, всі очікували, що, що Інтер помститься за програш в першому міланському дербі, за суперкубок, бо три рази вони вже не програвали невідомо скільки часу. І ніби щось Інтер пробував, жав. Мілан при кінці першого тайму Рейндерс, е, Джованні Рейндерс один нуль, Мілан виграє. А другий тайм, звичайно, Інтер почав більше нажимати, і перекладений штанги з кутових один момент, другий, до речі, Інтер шмайс найкраще з топ п'ять ліг команда, яка забиває після кутових. І знаєте, в кінці матчу все-таки ж Інтер дотиснув. Залевський саме дебютну матчу класно грудьми скинув на Деврея, захисника, і цей зрівнює рахунок. один один, напевно, закономірна нічия. І знаєте, Наполі відразу розумів, що Інтер втратив, браво грав з Ромою, але Roma не програє шість матчів. Наполі, звичайно, хотів здобути перемогу. Вони вигравали один нуль, забив Спінаццола, не сильно радувався, це колишній гравець Роми. Але другий тайм Roma, ну, Наполі грало Конте по рахунку, вони розуміли, що треба втримати, але не втримали. В кінці Анхеліньо зрівнює рахунок один один. І в чемпіонаті далі стає цікаво, рубка, заруба, Інтер, Наполі. Не знаю, Аталанта буде ще в грі чи ні, і за, так само і за Лігу чемпіонів буде дуже цікаво. Ну, ось такий у нас був насичений вікенд е, футбольний. Тепер, знаєте, друзі, хочеться пару слів сказати про Лізу чемпіонів. Ви бачили, було жеребкування раунду плей-офф. Е, всі очікували більше, з ким зіграє, як то кажуть, Манчестер Сіті. Або Реал, або Баварія. І це розуміло хтось з того. І що вийшло? Нічого дивного, ніякої сенсації. Реал грає з Манчестер Сіті четвертий рік підряд, з останніх шість років п'ять раз. Вже кажуть, що все куплено і домовлено. Подивимося, бо мені здається, команди Гвардіоли зараз тільки єдиний шанс для чемпіонів. В чемпіонаті все не дуже добре. Багато цікавих пар. Звичайно, Брест, П С Ж, які грали в чемпіонаті зараз в цьому. В Лізі чемпіонів П С Ж повезло, напевно. Ми розуміємо, що з пари П С Ж Брест і Бенфіка Монако – це потенційний суперник Ліверпуля. Подивимося, як буде далі. Ну, чекаємо, через тиждень вже Ліга чемпіонів. Дуже-дуже має бути цікаво. А ще по Лізі чемпіонів хочеться, знаєте, що відмітити? Є от зараз така вже інформація Л Ч з двадцять шостого двадцять сьомого року, як будуть виступати наші команди. І знаєте, правильно хтось сказав, що ми догралися, добавилися, втратимо очок. Наші сильні коефіцієнти з минулих років забралися, і тепер ми будемо починати з сезону двадцять шість двадцять сім з першого раунду. Це означає, що, що чемпіон України йому прийдеться <laughs> виграти чотири матчі, щоб попасти в груповий турнір. Я думаю, дуже мало буде шансів, але що ж є. А переможець Кубка і друге місце буде грати в Лізі Європи, а третє, четверте Лізі конференції. Так що чим далі, то тим важче, і треба набирати очки Єврокубках. І ще, ще раз один приклад. Чим більше ми втрачаємо Єврокубках, тим потім нам важче буде взагалі в ті Єврокубки вийти. І вже не буде такого, як у Динамо зараз в Лізі Європи нічого не набрало, Шахтар хоч щось набрав в Лізі Чемпіонів, а Динамо в Лізі Європи тільки, ну це дуже мало для Ліги Європи очок набрало Динамо. Пишіть, до речі, та, що, як буде, що буде далі творитися з нашими командами у Європі. І тепер, друзі, знаєте що, сьогодні, звичайно, сьогодні трансферний дедлайн в топ п'яти лігах. І хочеться поговорити про трансфери, які вже були, трансфери, які можуть бути, про наших гравців. Ну, ви знаєте, що Бущан перейшов в Аль-Шабаб, вже зіграв свій перший матч. На жаль, поступився Георгія Бущана команда три нуль. Ну, нічого, буває, дебют не завжди класний. Е, Степаненко офіційно перейшов в Спорт. Турецький, який зараз не на поганому рівні грає. Звичайно, Таловеров зіграв свій матч за Плімут. До речі, вже дуже з першого матчу полюбили Таловерова. Йому, до речі, дали, якщо помиляюсь, кращого гравця чемпіон цього матчу, але він віддав іншому гравцю команди. Це дуже хороший вчинок. Zubkov, вже офіційно теж інформація, що він під'єднується до Сікана в Трабзонспор. Ще цікаво по Бражку, вже Суркіс виступив, що Бражко, скорше всього, ніякий Вулверхемптон не перейде, бо в Динамо є своя ціль попасти в Лігу чемпіонів, а Вулверхемптона ціль не вилетіти, і так, щоб ми розуміємо, що гравець грав в топ-чемпіонаті, Суркіс, ну, нічого дивного, Суркіс не відпустив Бражка, ось так, ну, не перший раз. Як вам, до речі, таке, чому Динамо не хоче своїх гравців відпускати е, в топ-клуби якісь, ну, не в топ-клуби, але в топ-чемпіонат. А з цікавого, Галену перейшов з Порту, Аль-Ахлі, перейшов Дюрану, це, до речі, дивно, що за Астон Віллу, двадцятиоднорічний Аль-Наср, і розказує, що він з дитинства болівав за Аль-Наср. Звичайно, ми йому віримо. Та, звісно, що ні, ну це не брехня, це все за гроші. Ще з цікавого, це Рашфорд в Астон Віллу, це Асенсіо в Астон Віллу, Felix, якщо помиляюсь, в Мілан вже оренда є. Це Ramos, звичайно, Ramos, Монтерей, весь мексиканський Монтерей переходить, Ramos ще дограти. Ну, ще дуже багато цікавих, і ще багато, я думаю, до вечора буде до кінця дня цікавих трансферів. Пишіть, які ви найбільше очікуєте, чи які вам вже запам'ятався. Ну, буде дуже-дуже цікаво. Підсумовую, е, класні матчі в А П Л, та й взагалі в Ла Лізі і в Серії А. Для чемпіонів всі вже знають своїх суперників. Нашим мало що світить через рік в Єврокубках, бо дуже важко буде. Куча трансферів. Ну, дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.